Вітаю вас на каналі Learn English. Сьогодні поговоримо з вами про те, як утворювати речення англійською мовою. Як же ж утворюється в англійській мові будь-яке речення? До прикладу, I read books. Я читаю книги. Зверніть увагу, що це в нас підмет, це присудок і далі другорядні члени речення, тобто object. В українській мові ми можемо слова міняти місцями і будувати речення так, як нам цього хочеться. В англійській мові є стале правило. Спочатку підмет, потім присудок, потім другорядні члени речення. Наприклад, she drinks coffee. Вона п'є каву. Дивимося, she – це в нас підмет, drinks – це у нас дієслово і далі другорядні члени речення. We play football. We play football. We – це в нас підмет, play – присудок або ж дієслово і другорядні члени речення. Давайте повторимо. Спочатку підмет, потім присудок, потім другорядні члени речення. Як же ж утворити в англійській мові питальне речення? Нам потрібно додати якесь допоміжне дієслово. Я взяла за приклад речення у Present Simple. Для цього нам потрібно поставити на початок речення допоміжне дієслово do. Do you like coffee? Do you like coffee? Do ми ставимо на початок речення. Наступний приклад. Does he play football? Does he play football? Тут ми поставили допоміжне дієслово does перед іменником. Тобто, що ми робимо у питальних реченнях у Present Simple? Спочатку ставимо допоміжне дієслово, потім підмет, потім дієслово і другорядні члени речення. Так? Або ж, до прикладу, does, підмет, присудок і другорядні члени речення. Ви, мабуть, запитаєте, а коли нам ставити do, а коли does? Do у питальних реченнях ми будемо ставити перед займенниками I, we, you та they. Does ми будемо ставити перед таким підметом, як he, she або ж it. Але зверніть увагу, якщо у нас є допоміжне дієслово does у питанні, то воно вже в себе вбирає всю форму, і у нас основне дієслово залишається без закінчення. Тобто правильно сказати does he play football, а неправильно does he plays football. Не можна так сказати, тому що є така поговорка: прийшов does, забрав і s. Сама придумала. Переходимо до заперечного речення. У Present Simple можна поставити спочатку підмет, потім don't, якщо розширено do not, а don't – це скорочена форма. I don't like coffee. Мені не подобається кава. Далі she. She doesn't watch TV. She doesn't watch TV. Вона не дивиться телевізор. Дивимося, що в нас тут є підмет, є doesn't, якщо розширено, то це does not, і скорочена форма doesn't. Як ми будуємо взагалі заперечне речення? Спочатку йде підмет, потім допоміжне дієслово do і заперечна частка not. Якщо скорочено, то don't. Далі йде в нас присудок, підмет, присудок і другорядні члени речення. У цьому випадку ми поставили теж підмет, допоміжне дієслово does, заперечна частка not і скорочено це doesn't. Далі в нас йде дієслово і другорядні члени речення. Повторимо ще раз. I don't like coffee.
She doesn't watch TV. Можна сказати he doesn't watch TV. Да? Він не любить дивитися телевізор. Сюди можна поставити, наприклад, we. We don't like coffee. Ми не любимо каву. They. They don't like coffee. Вони не люблять кави. З цим розібралися. А тепер ваше завдання. Давайте утворимо будь-яке речення і скажемо до нього питання і заперечення. До прикладу, I drink water every day. Давайте утворимо з нього питальне речення. Do you drink water every day? Угу. І заперечне I don't drink water every day. Ось у мене є приклад. Просте речення. I study English. Я вивчаю англійську. Ставимо спочатку do, потім you study English. Do you study English? Ти вивчаєш англійську? І заперечне I don't study English. I don't study English. Ваше домашнє завдання – написати у коментарях приклад речення, питального речення і заперечного речення. Буду чекати ваших коментарів. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. Toodles!